Найгеніальніший криптоскам, на який я потрапив. Обов'язково збережи та надішли це відео другу. Спочатку створюється телеграм-канал, на який закуповують рекламу та залучають нову аудиторію. Далі публікуються дуже якісні пости з гарним смисловим навантаженням, для того, щоб поступово завойовувати довіру аудиторії. Через 2-3 місяці починаються прогріви інсайдами про майбутні пампи токенів. Адміни вдають, що купують токен, ненав'язливо рекомендують своїм підписникам робити аналогічне. І правда, токен пампиться. Аудиторія це бачить, і начебто всі задоволені, а потім наступає цей момент, коли адміни створюють свій неліквідний токен, скам токен, за яким нічого не стоїть. Аудиторія це бачить, вони бачать попередні пампи і починають залітати в цей скам токен. І що відбувається далі? Гадаю, і так все зрозуміло.